Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. Як вам акант? Отакий многорічний трав'янистий кущики називається акант. Цьому кущику уже четвертий рік. Купувала я одну поділочку, бачите, і наросло у мене вже 4, 5, навіть 5. Так, вже 5. Ну, це йому четвертий рік. Отака краса, отака краса. Зараз вам покажу, я виміняла ще один кущик. Я вам скажу, цей у мене росте на сонці. Я теж скажу, що вони неприхотливі. Для мене вони неприхотливі. Ну, звичайно, тут тільки поливається, так як і всі квіти. Але росте він на сонці. З 12 годин тут сонце просто пече. І нічого, бачите, стоїть. Стоїть. Взимку я його на зиму не прикриваю, отак він просто листячко пропадає, і він теж, і все. А з весни, бачите, виходить отака краса. Акант. У мене знайома була, і теж вона хотіла хосту там у мене. Каже, слухай, давай на щось поміняємося. Ну, кажу, давай. І коли я до неї прийшла додому, так, до будинку, де вона проживає, то у неї дуже багато жоржин, там отаке, знаєте, те, що я не сажу, тому що у мене немає де ці жоржини зберігати, та й немає де садити їх, так. То у неї під деревами отакі ріс акант, ну і декілька кущиків було, але вона каже, ті я продам, один собі залишу, а я кажу, ну давай на акант поміняємося. Ми помінялися з нею на акант. Ну так як вони в неї росли під деревом, то вони були вищі, звичайно. Якщо тінь або полутінь, вони ростуть і в тіні, і півтіні, то вони просто менші. Це десь сантиметрів 60. Ну, а той метр, більше, ніж метр. Зараз підемо, я вам покажу, тому що поставила його туди, де хочу його посадити. Мої дорогенькі, що це у мене? Це у мене геліопсис. Така краса. Бачили? Така краса. В цьому році я прикупила два отаких кущика ранньою весною. Дуже ранні, в горщику, маленькі, П9. Такі горщики, знаєте, було б дві віточки, мені здається. Але дві віточки то нічого, головне, щоб корінець був гарний. І дійсно, корінець був гарний. Бачите, який гарний наріс кущ.
Два я купила отаких і один інший. Продавала моя знайома, дуже гарна квітникарка, яка займається цим професійно. В Фейсбуці шукайте Анна Кармазіна. Вона дуже багато квітів продає, тому що мене запитували, а де ви купуєте квіти? Квіти купую, де прийдеться, по різних базарах. І якщо буваю десь, то обов'язково, якщо є така маленька можливість, я заходжу на квіткові базари, де продають люди. Розумієте? Ну, де продають люди, які купують голландські рослини на дорощування, теж, якщо щось цікаве, але якщо дуже дорого, то, звичайно, я не беру, навіть якщо мені хочеться. Тільки за донат купую хости. Коли ми донатимо і я беру хости, тоді я вже доначу, тому що ми знаємо, кому ми донатимо. Тому тоді так. А так, взагалі, дорогі квіти я не купую. Зараз це для мене не на часі. Хочеться, звичайно, дуже хочеться, але ні. Поки що ні. Тому і цей квітник, якщо у мене там, де хости, вже у мене все-таки зрівнялося, гарненько я посадила, то тут у мене барделіно, вибачте, бачите? Оці лілейники, вони мені тут не до чого, тому що усю картину вони мені тут. Я вам скажу, вони у мене дуже розростаються, просто дуже. Земля гарна, води досталь. І коли спека, то я поливаю. Вчора 2 години ходила шлангом. Ну, колонка в нас є, то це ж 2 години ходила ввечері, я поливала. Тому вони у мене розростаються, але і гарні, і все, але ну що ви зробите? Треба їх прибирати, тому буду залюбки їх дарувати своїм друзям. Називається цей сорт Sparkling Contrast. Бачите? З весни його листя темно, таке темне, аж чорне. Тримається він дуже добре. Оце ж з 12 годин тут сонце, просто сонце пече. Розумієте? Але ж бачите, листячко в нього тверденьке, віточки тверденькі і гарні такі квіти. Верхушки в цьому, я прикупила два кущики, так? І коли вони вже наросли, розрослися, я верхушки позрізала. Думаю, ну, у цьому кущику, думаю, спробую зачеренкувати, чи будуть прийматися, чи не будуть. Тому що самі віточки такі тверденькі, розумієте, як у дерева. Тверденькі. Ну, тримає, бачите, і вітер, і дощі, і град, а воно стоїть, і град його не побив. Це ж воно теж у мене тут росло. Але, бачите, град його зовсім не побив, я не знаю. Ну, от не побив, немає майже жодного листу. Ну, тверденькі такі листочки, так? Геліопсис. Тут я позрізала Віточки, думаю, спробую зачеренкувати. І я вам скажу зараз, що воно у мене таки вийшло. Воно у мене таки вийшло. Ось. Бачите, верхушки вже квітнуть. Пустили корінці, все як треба. Тому буду і далі черенкувати. Це теж геліопсиси. Ось одна квіточка вже квітне. І я їх теж позрізала верхушки і зачеренкувала. Бачите, коли ти її зрізаєш, от я за це зараз скажу, то воно тоді росте гарним кущиком, розростається, так? І ви черенкуєте, звичайно ж, так. Ой, ой, кант. Це теж геліопсис, махровий, отакого кольору листочки, але махровий. Це я прикупила в прошлому році, так? Теж верхушки всі я зрізала і всі зачеренкувала. Ще поки що не квітне. Тут ось квітне такий лілейник, бачите? Чи дві, чи три лопаточки, не знаю. Але мій дорогенький, гарненький, нічого не можу сказати. Але підеш ти по людях, тому що, ну, розростаються, розростаються страшенно. Ялиночка тут. Ну, горщиків у мене дуже багато. Тут навіть ялівець в горщику. Бачите, тут уже відквітли іриси, розумієте? Ой, ну і все, мої дорогенькі, як вам? Ось цей кущик, який я верхушки не обрізала, але посадила. Ну, місце тут щось викопала і посадила, тому що і посадити поки що не було де. Потім я його спробую розділити в корінні. Корінець у нього як в астільби, такий як камінець. Але квіти махрові, бачите, в декілька рядів квіти. Бачили, яка краса. Ну, листя, бачите, ні в цього. А цей теж геліопсис, але називається Асахі. Це теж я купувала в Анни Кармазіної ранньою весною. Бачите, які гарні. До метра. Ну, хто захоче на Фейсбук зайде і подивиться. Так? До метра висота. Це я не зрізала верхушки, але буду знати, що зрізати можна. Але краса, правда, неприхотливі, гарно зимують. Не треба нічим прикривати, витримують спеку і стоять отака краса. Отака краса стоїть. Ну, треба розмножувати. Ну, тут, звичайно, теж кущики. Кущики у мене кругом. Ой, боже мій, як же тут, де тут мені стати? Так, мої дорогенькі, ось вам покажу. Тут у мене затісався два кущика флоксів.
Флокси я дуже люблю. Теж. І там, де вони у мене ростуть, в іншому кінці мого участка, там у нас сонце зранку до вечора, але там і застій води. Бачите? Там я їх два рази в цьому обробляла, тому що в цьому році, тому що перший був такий залив води, і вони у мене хворіли, тому що були холодні дощі. А потім, наче відійшли, я їх полікувала, все, і знову. Дощі тиждень, і знову там дуже-дуже волога земля. А потім, коли вона висихає, то воно ж затягує у ту землю все, що можна. Тому буду звідти їх прибирати, тому що там у мене гарні сорти, полікую, десь буду садити тут. По людях підуть лілейники, залишу собі декілька штучок, а те все піде по людях. І пересажу сюди флокси. Ось тут, бачите, ніхто його не обробляв, ніхто його тут не одобряв, але бачили, які шапки. І не хворіє воно тут. Бачите, воно тут і не хворіє, що тут все-таки ж не таке сонце. От що таке не таке сонце. Ой, Боже, щас. Не можна ж мені тут десь стати. Бачите, два кущика затісалося, ніхто йому нічого не робив, але воно не хворіє, така краса. Ой, тут у мене ще росли високорослі хости, теж побиті, страшненькі, ну що ти зробиш? Я завжди у хостах оці квітоноси, я їх завжди прибираю. Білого кольору, але бачите, щось показують рожеві, не знаю. А взагалі-то білого. Квіти білого кольору. Але так мені сподобалося, це такі височенькі та такі залишили. Ну, значить, якщо три квітоноси, значить три поділки вже є. Так, зараз підемо. Зараз підемо туди, покажу вам же ж міскантус. Ой, який міскантус. Міскантус ось. Міскантус ось. Акант, який я виміняла ж. Я ж таки виміняла. Ой, Боже, як же мені туди пройти? Тут же ж у мене, зараз вам покажу, який у мене гарний кущ гортензії. Це взагалі краса. Це, ой, Боже ж ти мій Боже. Боже ти мій Боже. Мої гейхерки тут. Ну, тут нема де що посадити, бачите, що тут можна говорити, якщо тут одне росте на іншому. Ось, бачите, теж у мене кущик гортензії. Ну, цьому третій рік. Але дивіться, які шапки. Що таке водичка і полутінь. Бачили? Третій рік. Водичка, полутінь. Ну і добриво.
Запитувалася Аню, тому що вона у нас уже квітникарка професійна, вона цим професійно займається. То я так кажу, слухай, а можна підкормити куриним, так? А вона каже, ні, ні в якому разі. А я ж підкормлювала. Не знаю, не знала, не вичитала чогось так. Брала в Коліних курочок добриво, яке вже було перебродило гарно, так? І дивіться, які шапки. Ви це бачите чи ні? Ви це бачите чи ні? А вона каже, ні, ні, куриним не можна, треба брати таке комплексне добриво і піддобрювати. Ну, тепер буду знати, але ось бачите, зараз вам покажу інший кущ, який великий. Не знаю, <laughs> не знаю. Ну і ось акант. Бачили, який кустіще? Бачили, який високий? Метр 20, мабуть. Ну, в неї ріс під деревами. Отака краса. Кажу, давай. Я його заберу аканта, їй хосту. Ну, хоста коштувала 200 гривень. Так. Тут у мене спірейка росла. Бачили, квітла таким розовеньким, мілкоквіткова і листкова. Такий кущик. Ну, що мені його тут, якщо він отут зовсім не до діла. Я посадила, але ж він вшир розростається, а висоту він наростати не хоче і не буде, тому що сорт такий. Тому я його викопаю, посажу в горщик, а оцей акант посажу сюди. Тут напівтінь, він буде кожного року високий, тому що напівтінь, і буде мені теж така краса. Тому що тут у мене великий кущ, мої дорогенькі, зараз вам покажу, який у мене теж великий кущ гортензії. Так, зараз вам покажу. Ой, матір Боже, як мені тут стати? Я вам скажу, що цій гортензії вже треба тільки мені взяти назви. Оцій гортензії четвертий рік. Ну да, дві зими вона у мене зимувала. І купувала я її Вані Кармазіної, тому що вона дуже багато гортензії продає. У мене всі гортензії від неї. Так. Дивіться, бачите, на рівні забора. 2 метри забору. Ви дивіться, бачите, який кущ. Я вам скажу, що отакий почали, отакий кущик, звичайно, я його тільки обрізала навесні. Оці квіти я зрізала весною. Вони у мене так зимували з квітами. І почало ж наростати квітоноси, листячко, все. А потім я підобрила, взяла ж у Толі куриного, перебродила із лушпинням цибулі, так, настояла. І оце таким піддобряла. І пішли рости оці вітки. Віточки та такі високі. А я думаю, матір Божа, що це таке робиться? Бачили? Отаке почало наростати. Ну, це звичайно, так? А це ж пішло таке наростати високе. Думаю, Боже, що йому робити? Чи його обрізати, чи що йому робити? Ну, думаю, почекаю. Почекаю, щось буду дивитися потім. Бачите? Думаю, хотіла зрізати, стара ідіотка, добре, що хоч не зрізала. Ну, хватило терпіння подивитися. Думаю, ну все, хай нарощується, що буде, те буде. І дивіться, ви бачите, що я наростила чи ні? На рівні забору, ну я так і хотіла. Але який великий кущ. Який? Це ж тільки дві поділочки було, так? Дві. І я їх знизу пообрізала, зачеренкувала. Думаю, буду нарощувати, щоб уверх наростали, так? От бачили? Четвертий кущ. Ну, я всі гортензії купую у Ані Кармазіна, вона дуже багато продає. І теж удобряла оце ж від курей Толіних. Ну, Ані показувала, кажу, Аня, подивись, що у мене. Вона каже, не можна куриним підобряти. Ну, от можна чи не можна? Ось вам факт, бачите, <laughs> це вам факт. Нічим вона не хворіє, мені дуже подобається, я їх нічим не обробляю. Отак вони собі ростуть, ну оце виросло, то взагалі. То взагалі оце виросло, бачили? Які шапки. Ви бачили? Ну, от не знаю, чи можна удобряти куриним, чи не можна. Яким добривом буду читати, але ось вам, як говориться, факт на лицо. Бачили, який великий кущ. Який великий кущ. Це ж він один. Тут у мене міскантуси два кущика. Але, ну, це ж я все ж від Толіного забору, так? І там у мене теж кущик гортензії. Ну, це і пізніше буде квітнути. А оце, мої дорогенькі, краса. Просто краса. Ой, Господи Боже, отак і посажу там отой акант, і буде гарно. Потім ота гортензія, можливо, розростеться, ну та маленька взагалі вона була. То я сама таке черенкувала, я вам скажу. А це то взагалі. От вам отаке добриво. Так, буду виходити мої гейхери. Бачили? Мої гейхери. А, красотень. Красотень. Так, як же ж мені так вийти? То же ж не так просто вийти. Ой, боже мій, боже. Оце стільки землі. Ну, як же її показати, щоб воно було ну, воно білого кольору. Бачите, квіти білого кольору.
Тут же землі стільки, що коли виходиш, то... Ой, матір Божа, не знаю, як поставити ніжку, тому що і падаю тут. Але падаю так, що сама коліна збиваю <laughs> дуже, а квіти ні. Отак падаю, навіть не знаю, це ж ви ж не знаєте, коли ви впадете. Але отак як падаю, стараюсь так, щоб не на квіти. Ну, ідіотка, коліна збиті. Коліна збиті, це так падала, зацепилася. Ну, тут же ж, бачите, ну що тут, що тут? Як тут немає, як той казав, де розвернутися. От. Але квіти мої вистояли, а я коліна позбивала. Як у дитинстві. І ось все-таки геліопсис. Так що, мої дорогенькі, я буду розмножувати, буду обов'язково. І у нас з вами буде отака краса. Тому що вже гудуть генератори. Так, це я дивлюсь, як мені вийти. Тут у мене іриси нещасні. Я їх позрізала, не знаю, куди їх. Гарні такі квіти, ну, немає де їм у мене рости. Генератори гудуть уже, як бджоли. Ну, геліопсис, правда? Це Асахі. Так. Така краса. Це ж тільки починає квітнути. А це Спарлінг Контраст. Мені дуже подобається. І я вам скажу, я ж кажу, і сонце, і дощ, і град, а їх нічого не побило. Вони вистояли і таку спеку переносять, як квітнуть. Ну, звичайно, єдине, що я, звичайно, поливаю. Звичайно. Ой. Ну, світла немає. А я виходжу кожного ранку і кожного вечора і дивлюся, що трішки присохло, що вистояло цю спеку. І так, живемо далі. Живемо далі. Ну, а що? Як тільки з ким збираємося, або навіть з сусідом Толіком, ну, всі ж розмови про війну. Всі розмови про війну. Ой, проклятуща війна. Мої дорогенькі, як вам? Ну, як вам? Ой, мені дуже подобається. Мені просто дуже-дуже подобається. Ну що, мої дорогенькі, нема світла чи є, але треба щось робити, поки що не жарко. Уже не жарко. Усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна з такими гарними квітами і чудовими людьми. Тому що Україна у нас найкраща.